Коли в мене алергія на тварин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H один гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Що? Відмовила?
Ні.
То, може, коктейль?
Та попередній бармен вже три штуки їй налив.
І вона не реагує.
Я не знаю. Коли вона дивиться на мене, я соромлюсь.
Ну, тут є декілька варіантів.
Вибачте, ви щось хотіли сказати?
Ні-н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 і.
Найн. В цьому випадку лише один.
Я згоден на все.
Я-я. Тоді почнемо. Урок перший. Вам потрібно розслабитись.
Пити?
Так. Я-я. Ну, як?
О, ну, здається, я готовий. Ні-ні-ні-ні-ні. Не готовий.
Тоді повторюємо урок перший.
Ваші очі, як ночі прозорі, а вуста наче вишні червоні.
Я-я. Саме так. А тепер спробуйте у той бік.
Легко.
Я вас не розумію.
Повторення мати вивчення.
Диви. Мала, ти мені дуже сп... спо...
А ти нехай. Налий мені ще пива.
Може, досить? Я бачу, що впевненості для знайомства вам вже вистачає.
Для знайомства так. Але щоб повернутися додому, не вистачає.
А чому так?
А, а, а що я жінці своїй скажу? Чого я так пізно і чому п'яний? А вона в мене дуже ревнива.
Мабуть, є причина.
<laughs> Звісно ж є. Вона ж бачить, я, який я мачо.
Ну, <laughs> щоб стати мачо, вам стільки не випити.
Ваші очі, як ночі прозорі.
Коли в мене алергія на пилок рослин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H один гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
І зорі згасають на небі.
Ви співаєте чудово.
Клас!
Ваш приз – безкоштовне пиво.
Я виграла безкоштовне пиво, класно!
Будь ласка, ваша винагорода за гарну пісню.
І сонечко сідає за
Ви співаєте чудово.
Класно!
Ваш приз – безкоштовне пиво.
Ву! Я прям сьогодні в ударі. Де моє пиво?
Будь ласка, чесно заслужили.
І вона була одинока мать.
Ви співаєте чудово. Ваш приз – безкоштовне пиво.
Так! Давайте, моє безкоштовне пиво.
Мадам, ось воно.
Я буду сумувати. Сережа! Я співаю чудово, де моє пиво?
Привіт. Ти кльова. Поїхали до мене?
Я. Поїхали до мене.
До тебе? Чудово!
Боже, який знайомий голос. Поїхали.
Поїхали. Поїхали. Ла-ла-ла.
Найсмішніше, що в нас взагалі караоке нема. А співають чудово.
Доброго дня.
Е, доброго дня.
А, мені один сік, будь ласка.
Сік? Так. До речі, на вас жовта сорочка. Тому вам пиво безкоштовно.
А, в сенсі, а як так?
Розумієте, є така традиція. Називається підвішане пиво. Будь-хто може купити пиво для будь-кого. Ось дивіться. Бачите? Для чоловіка в жовтій сорочці. <laughs> Для чоловіка в бордових штанях.
Дивіться.
Вам сьогодні щастить. Ще одне пиво безкоштовно.
Ось, ось так.
Будь ласка. Далі для чоловіка в окулярах.
Ну, тут все очевидно.
Ви прям сьогодні ваш щасливий день.
Так.
Ще одне пиво безкоштовно. Будь ласка.
А що там ще?
Для чоловіка в чорних чоботях. Серйозно?
А!
Lucky man.
Ого!
Пийте на здоров'я.
Ну, це забагато.
Все ваше.
Але ж безкоштовно.
Так, так.
Ай.
Ну, все.
Ні, не все. У вас дві руки, тому вам ще один бокальчик пива безкоштовно.
Ні, ні, я, я, я більш не можу.
Nein, nein, ви ж не хочете порушити традиції.
Ні. Ні, ні, ні в якому разі.
Тому ось, будь ласка, ще один бокальчик безкоштовно. І ще один бокальчик буде. Бачите? Для людини на підпитку. Це вам.
А ось, ось тут неув'язочка. Справа у тім, що я абсо, абсолютно твер, твереза.
<clears throat>
Готовий?
Я-я, бзюзю.
Чудово, скільки я вам винна?
Ну, за п'ять келихів пива м, та мої послуги тисяча.
А. О, прошу.
Дякую.
Завтра наливаєте ось цьому за тією ж схемою.
М, Красунчик.
Угу. А цього я забираю з собою. Буде я-я і das ist fantastisch. Ой, ідем, ідем, хороший. Я-я.
Традиція.